Вітаю вас, малята! Все, що знаходиться навколо і нас оточує, це різні предмети, люди, тварини, рослини, вода та навіть повітря має певну температуру. Цю властивість не можна побачити чи почути, її можна тільки відчути на дотик, доторкнувшись. Але якщо подумати, то можна здогадатись, яким є предмет – холодним або гарячим. Це дуже важливо в повсякденному житті. Вміння визначити температуру, не торкаючись, допоможе не опектись гарячим або не застудитись від холодного. А зараз дуже уважно подивіться на картинки та визначіть, який предмет холодний, а який гарячий. Сподіваюсь, у вас все вийде. Що тут холодне, а що гаряче? Так, чай гарячий, а морозиво холодне. Добре, наступна картинка. Молодці! Сонечко гаряче, а сніжинка холодна. Погляньте уважно. Що тут гаряче, а що холодне? Так, в каміні гарячий вогонь, а вентилятор подає холодне повітря. Погляньте, що тут гаряче, а що холодне? Так, правильно, вогонь гарячий, а лід холодний. Молодці. Продовжуємо далі. Молодці, діти! Свічка гаряча, а бурульки холодні. Уважно погляньте на цю картинку. Що гаряче, а що холодне? Так, батарея гаряча, а кондиціонер холодний. Наступна. Визначили. Плита гаряча, а холодильник холодний. А що на цій картинці гаряче, а що холодне? Так, в кастрюлі гарячий борщ, а сніговик холодний. І остання картинка. З'ясуйте. Жарівня гаряча, а крижана хата холодна. Добре, малята, все вірно. Ви молодці. До побачення.